Усім привіт! Це знову я, Сандра. А можна звати мене Келлі. І сьогодні я хотіла вас попередити, тому що я завтра їду в Вінницю або, ну, не знаю, в який город. І із вівторка я вже буду у Карпатах. Так, ви не ос... ви не очулися в Карпатах. І е, саме в Карпатах. Тому я там в Карпатах буду всього лише е, неділю. Так, і мене неділю не буде в школі, ну зато прогуляю. <laughs> Е, ко- е, до речі, я хотіла вас попередити, що ще я буду, е, звісно, кожен день е, почти знімати нові ролики, тому що мені просто зайнятися нечим, тому я просто, ну, готую своїх хендлерів з миру Денді. Я, я вам покажу, тільки без хейту, будь ласка. Ну ось е, Вероніка, Шанон і Остін. Тут е, у Астро ось така от штука, я не знаю, куди її прикріпити. Шеллі і Ві. Вероніка. Осталось, осталось Делайла, Деван и еще Сэм. Я ее распечатаю. Ну, в общем, ребята, вы уже поняли, что я имела в виду. И я вам желаю удачи. Всем пока-пока. И да, вы... И да, кстати, вы заметили вот это вот? Вот это.